У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році український поет Степан Чарнецький написав пісню «Ой у лузі червона калина». Того ж року вона стала фактично гімном українських січових стрільців. Мене звати Мирослав Височанський і це програма «Манускрипт». Українські січові стрільці або усуси – це український добровольчий легіон у складі Австро-Угорської армії, створений на початку Першої світової війни. Про січових стрільців будемо говорити з нашим гостем. Це Микола Литвин, доктор історичних наук та дослідник історії українського січового стрілецтва. Вітання вам, пане Микола.
Доброго дня.
Ну і одразу запитання напрошується. Початок Першої світової війни. Формування легіону українських січових стрільців, який в майбутньому стане дуже популярний в українській історіографії, в українській історії. Але на той момент австрійська влада вже мобілізувала десятки тисяч українців. А от січові стрільці – це ті, хто не підлягали мобілізації з тих чи інших причин, але все одно хотіли добровольцями захищати українські землі. То чому, з яких причин вони не підлягали мобілізації і які були, в принципі, критерії відбору до українського січового стрілецтва?
Кілька слів передумов. Ми живемо зараз в час Великої війни, але, власне, Першу світову війну тоді в народі, в суспільстві, в політикумі назвали Великою війною. На жаль, ми, українці, тоді в Першу війну воювали по різні боки барикад. Погоджуюсь з вами, що не десятки тисяч, а мільйони, два-три мільйони українців відстоювали інтереси Російської імперії, десь півмільйона воювали в австрійській армії. Це дуже багато. Воювали, на жаль, за чужі інтереси. В тій війні ми не виграли і не програли. Ну, бо та війна закінчилася для нас е, новим інкорпоруванням російсько-більшовицькою війною, польсько-українською. Але, але ми тоді створили зав'язок новітнього українського війська. Створили легіон українських січових стрільців, який нібито є традиційним для тогочасних військ, але для нас був нетрадиційний, бо це був перший добровольчий великий легіон, дві з половиною тисячі вояків, стрільців, який чи не вперше за оці три століття відстоював національну ідею, поширював національну ідею, ну і виступив проти цього москальського війська в чотирнадцятому році. Так, півмільйона, дехто вважає триста, дехто вважає шістсот тисяч, воювали тоді в австрійській армії, воювали, як правило, десь там на Балканському фронті, в Сербії, в Словенії, десь там на півночі Італії. Але добровольчий батальйон, батальйон, легіон українських січових стрільців був сформований в серпні і воював чи не найголовнішому фронті, протиросійському фронті. Чи то був дуже унікальний? Ну, не знаю, чи то зовсім унікальний, бо в австрійській армії були е, чеські, польські легіони, угорські, е, Угорські, хор- хорватські, словенські полки. Тобто тогочасні армії дуже часто формували за національною ознакою. Чи боявся нас цісар? Ну, можливо, боявся, бо більшість українців все-таки воювали на тих південних фронтах, як я сказав, на Балканському, на Італійському фронті. І лише невеликий двохсотисячний легіон воював ось тут, в Галичині, відстоюючи свої інтереси. З одного боку, він був добровольчий за формою мобілізації, але фактично це був звичайний, нормальний, уже не добровольчий, а кадрова, кадрова частина тогочасної австрійської армії.
Ну, а якщо, наприклад, ми обираємо, як потрапляли, які критерії відбору, тобто якщо вони не потрапляли під мобілізацію, це означає, що в них або проблеми за здоров'ям, або проблеми там якісь інші, або вік, можливо. І тут січові стрільці, тобто чи е, в січові стрільці теж був відбір якийсь?
Очевидно, був відбір, бо ініціативу про створення легіону все-таки заявили, заініціювали галицькі політики, Загальноукраїнська рада, Союз визволення України, позапартійна така структура, які ініціювали, подали ідею цісарю, і цісар дуже неохоче і дуже не зразу пристав до цієї ідеї. Чи був відбір? Очевидно, був. Відбувався на такому громадському рівні, політичному, а потім вже на типовому для війська. Е- Були створені спеціальні центри по мобілізації, по укомплектуванню, діяли вони в Народному домі, в академічному домі. Хто, хто, хто були ці хлопці? Не повірите, але це насамперед була молодь. Дослідники вважають, що дві третіх вояків, підкреслюю, дві третіх вояків це були хлопаки, хлопці вісімнадцяти-двадцяти двох років. Буквально десять-п'ятнадцять відсотків це були юнаки і дівчата двадцяти трьох — двадцяти семи років, і декілька відсотків це були люди старше двадцяти восьми років. Тобто це була юна необтесана молодь, не обтесана в війську, але, можливо, обтесана в житті, бо насамперед брали випускників шкіл, народних шкіл, гімназій, молодих професорів, молодих викладачів, молодих викладачів гімназій, ну, випускників Львівського університету.
Кожен солдат, коли починається його служба, він повинен скласти присягу. І от з присягою січових стрільців там склалася ціла історія. Нібито австрійська влада сказала, що присягнули австрійському імператору, а українські січові стрільці відмовилися і переробили присягу, і присягали українському народу.
Так.
Як було насправді? Була одна, дві присяги? Чи була дійсно перероблена українцями присяга?
Була традиційна офіційна присяга, яка діє в війську. Січові стрільці відомо, що третього вересня після окупації Львова в Стрию на двірцю заприсягнули офіційно цісарю, нові, е, новій військовій адміністрації. А потім А потім напівофіційно заприсягнули майбутній українській державі, українській державності. Тобто була офіційна присяга, її текст публікується, була та неофіційна заприсяження майбутній відродженій українській державі.
Українські січові стрільці пройшли величезний бойовий шлях, починаючи від самого початку Першої світової війни, і залишили по собі величезну кількість спогадів в різних містах не тільки Галичини, а й всієї України. Чи є якісь пам'ятні знаки в вашому місті, які стосуються січових стрільців? Пишіть нам в коментарях. Усуси – це добровольці, українські січові стрільці – добровольці, які виявили власне бажання захищати українські землі. І от ви в попередніх наших питаннях вже говорили про те, що австрійська влада неохоче давала українцям таку можливість. Хоча, наприклад, польських військ національних було значно більше в складі австро-угорської армії.
Два легіони.
Два легіони. Тобто, чому е, було таке трошечки е, ставлення інше до українців? І чи цісар дійсно боявся в нелояльності українського легіону до австрійської монархії?
Очевидно, українцям довіряли не настільки, щоб створити два чи три легіони. Зрештою, Європа більшу прихильність мала до тих націй, народів, які не мали хвороби тої лівизни. В Європі більша була симпатія до більш національно сконсолідованого польського народу. Зрештою, Європа боялася і розчинення Росії. Ну, була довіра, але не такою, як би хотілося, і тому легіон все-таки, бажаючих, як відомо, в легіон було вступити двадцять вісім тисяч, офіційно прийняли дві тисячі, потім ще додали п'ятсот тисяч. Тобто це був порівняно невеликий, але бойовий легіон, який відстоював інтереси Австро-Угорщини, був на важливих ділянках в Карпатах, а також на Поділлі.
От стосовно важливих ділянок, в е, січових стрільців є величезний бойовий шлях, який вони пройшли від початку до завершення війни, але є дві такі головні сторінки, дві битви. Перша битва, її називають найбільш героїчною битвою, битвою з витягою, це битва на горі Маківка. Ну а друга битва – це трагічна битва, де українці дуже велику кількість жертв понесли, це битва на горі Лисоня. Чи дійсно Маківка була настільки героїчною і важливою в контексті загалом війни? І чому на Лисоні було настільки багато жертв? Чи це якась спеціальна акція австрійського військового керівництва, чи це просто були запеклі бої настільки?
Я не думаю, що винний хтось у перемогах чи, чи, чи поразках є ще якась одна причина. На Маківці, а ми в Карпатах стояли, ми, Січон, Легіон Січових стрільців, стояв на Бескидах, Карпатах, де ще з Різдва п'ятнадцятого року, тобто січень, лютий, березень, квітень. Це були важкі, непрості бої, тактичні бої, а найбільші бої вже розпочалися, як відомо, в травневі дні п'ятнадцятого року. І там ми, Легіон Січових стрільців, справді на добрий тиждень-два зупинили наступ, наступ російського війська, наступ е, козачого війська в Карпати. Ну, я думаю, що показали, що ми можемо зупиняти оцю страшну навалу, московську навалу. Тогочасна преса, «Діло» і інші писали, що чи не вперше за триста років ми зупинили оцю московську заразу на наших українських землях. Тобто це був такий і, і, і військова, це була і військова перемога, ну і така психологічно-політична перемога вперше за, ну, за триста років.
А чи то правда, що коли українські січові стрільці відійшли від Маківки, її оборону дали угорцям, і угорці майже одразу її втратили, і січові стрільці повинні були знову відбивати?
Ну, не зразу втратили, але все-таки наступ російського війська був дуже сильний. Росіяни були вправними гарматниками, застосовували вогнеметання, хімічну зброю. Ну і, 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 на жаль, і, і, на жаль, досягли певних тактичних перемог.
Стосовно тепер Лисоні, от е, втрати на цій горі, на, поді... на Тернопільщині, чому настільки там великі жертви були?
Я не думаю, що це, знову ж таки, щось одне можна винити. Це справді був великий натиск російського війська. Я частенько буваю на Лисоні, до сих пір там можна зібрати якісь залишки тих гарматнів. Під Лисоні є дуже цікавий посухівський цвинтар з тризубами, де можна завжди вклонитися, де можна покласти квіти. Були різні причини. Був сильний натиск, була певна втома, була певна неорганізованість, ну і були справді великі втрати. Легіон після Лисоні фактично був виведений трошки на переформатування. Але знову ж таки Лисоня показала, що ми знову ж таки можемо воювати. Супротивник був дуже сильний, але, але знову ми зуміли влітку шістнадцятого року зупинити щонайменше на кілька тижнів просування російського війська, козачого війська.
Всі говорять про Маківку, про Лисоню, але є ще один такий бойовий е, силь, ну, бій сильний, це от, контрнаступ Керенського в сімнадцятому році. Там жертви були, напевно, не менші, ніж в Лисоні. Як січові стрільці після того оговтались?
Так, так, був ще бій під Конюхами, буваю в Конюхах, таке містечко, яке славилося стрілецтвом, а згодом славилося повстанським своїм рухом. Там теж ми активно воювали в сімнадцятому році, проти нас воювали в складі російської армії, до речі, чеські полки. Там вони, знають, встановили неподалік пам'ятник біля Зборова. Як могли, так знову стримували натиск російського війська, ну, принаймні на кілька тижнів. Ну, а потім знов був, е, була передишка, переформатування і потужна, не військова, а така ідейно-політична, пропагандистська акція Великої України. Згадаємо, що сімнадцятий-вісімнадцятий рік січові стрільці проходять великий, ідуть на Наддніпрянщину, Поширюють українські пісні, поширюють державницькі ідеї, виступають в місцевих просвітах, зустрічаються з місцевою інтелігенцією і фактично готують майбутню злуку У Ен Ер і ЗУНР.
У нас завжди в нашій програмі є запитання до штучного інтелекту. Він постійно уявляє себе тим чи іншим українським історичним персонажем. Сьогодні ми запропонували штучному інтелекту уявити себе першою у світі жінкою-офіцером Оленою Степанів. Як би вона відповіла на таке запитання? Яка роль жінок, стрільчинь у діяльності Легіону українських січових стрільців? І штучний інтелект генерує таку відповідь.
У ролях стрільчинь у діяльності Легіону українських січових стрільців жінки виконують невід'ємну функцію підтримки та допомоги. Вони виявляються важливими ланками в ланцюгу забезпечення, медичного обслуговування та організації побуту, забезпечуючи ефективність та моральний дух бійців у різних сферах діяльності легіону.
Така була відповідь штучного інтелекту, але яка насправді була роль жіночої чоти в українському легіоні січових стрільців?
Я налякався цій відповіді, бо вона загалом була правильна. Жінка давала одухотворність, жінка давала моральну підтримку, ну і жінка надавала медичну, харчову, якусь іншу підтримку. Жінок небагато було, це кілька десятків. Це, як правило, випускниці Львівського університету, це, як правило, активістки довоєнного січового руху. Тобто це не були жінки просто кухарки, просто виховниці. Це були жінки, які закінчили, які працювали в товаристві «Січові стрільці», жінки, які знали, що таке «Сокіл», «Пласт». Тобто це жінки, які були готові з багнетом воювати проти противника. Як правило, це були підхорунжі, стрільчихи. Як, ну, Олена Степанів мала посаду підхорунжі молодшого офіцера. Красива, сильна, мудра жінка, географ, яка яка змушена була не викладати географію в школах чи гімназіях, а воювати. Про неї знав весь світ. Мабуть, це перша українська жінка-офіцер в новітньому українському війську.
Воювати і медична допомога. Звичайно, медики на війні – це надзвичайно важливо, але тут от постає запитання, чи жінки брали участь безпосередньо в бойових діях, чи вони, от як ви сказали, з багнетом в руках ішли, там, я не знаю, на окопи ворога.
Так, власне, наша героїня, про яку ми говоримо, була бойовим офіцером, молодшим офіцером і брала участь безпосередньо в боях. Була поранена. Так що...
Тобто, але під її керівництвом служили тільки жінки чи і чоловіки так?
І чоловіки теж, і чоловіки теж. Це десятки осіб, це не сотні, але це була справді бойова, боюся сказати, офіцер. Офіцер?
Офіцерка, напевно.
Офіцерка, так, так, дякую.
Е, і, напевно, на завершення запитання, що одним із таких найбільш цікавих і відомих старшин українських січових стрільців є Вільгельм Габсбург або Василь Вишиваний.
І це австрійський принц, представник австрійської правлячої династії Габсбургів, то патріотизм в українських січових стрільцях був настільки сильним, що навіть австрійський принц став українським патріотом.
Ой, скажу, що замилування бабці Австрії, замилування політик, політикою Австрії було дуже сильне, і ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році галицькі політики якось неохоче говорили про відродження української державності, говорили про якусь автономію. Тобто замилування до роду Габсбургів, до Габсбургів було, і воно якось передалося і січовому стрілецтву, тож не дивно, що одним із керівників чи командирів легіону, полку вже на той час січових стрільців вісімнадцятому року був, власне, Вільгельм Габсбург, який добре знав Галичину, знав добре мову, служив, служив в галицьких полках, писав вірші українською мовою, і його і громадськість, і військовики, і той же Шептицький навіть розглядали як, можливо, короля, монарха України. Тобто замилування до нього як до військовика, як державної особи було дуже велике.
Ну, а оця легенда, чи все-таки історична дійсність про те, що Василь Вишиваний, що йому дали вишиванку січові стрільці, і, власне, він з тою вишиванкою ходив всюди, вдягав її, і, власне, через це в нього було таке прізвисько. Чи це такий історичний легенда, міф, чи достовірний факт?
Ні-ні. Є документи, є документи, що він гарних гуцульських вишиванках, як у мене, яку йому подарували. Тобто це справді він полюбляв вишиванку в житті та побуті.
Ми сьогодні спілкувались про українських січових стрільців, про роль жінок в цьому військовому формуванні, про те, як австрійська влада ставилась до них, як формувались українські січові стрільці. Говорили ми з нашим гостем. Це Микола Литвин, доктор історичних наук та дослідник історії українського січового стрілецтва. Пане Микола, дякуємо за розмову.
Дякую, дякую.
Ну а я нагадаю, що нові випуски програми «Манускрипт» дивіться на нашому ютуб-каналі. Не забудьте підписатись і поставити лайки та коментуйте.